Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну і зараз будемо говорити про геополітичні процеси, які зараз активно відбуваються. З нами на зв'язку аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Багато було сказано про різні припущення, різні реалістичні і нереалістичні варіанти. Ну і от на запитання журналістів, чи бачить він можливість повернення України до тих кордонів, що існували до повномасштабного вторгнення, глава під Пентагону пан Гегсет сказав, що цього не можна виключати, що все можливо, а от повернення до кордонів, які були до 2014-го, є дуже нереальними. Ну і все більше різні терміни називаються щодо того, а коли можливе якесь, в принципі, вже поява домовленостей про можливе припинення вогню, якщо там під час передвиборчої кампанії Трамп казав, що завершить війну за 24 години, потім терміни посувалися. Останнє, що я побачив, що от якийсь прогрес має намалюватися впродовж найближчих 180 уже днів, тобто півроку. Як ви це бачите?
Ну, насправді ситуація з посуванням термінів трошечки схожа на ситуацію, коли ви не можете завершити проєкт і постійно посуваєте дедлайн. Не думаю, що слова про 24 години хтось, принаймні, скажімо, з людей, наближених до ситуації, сприймав серйозно. Але те, що наразі ці терміни вже і дійсно не раз були пересунуті, не раз були озвучені нові рамки, свідчить і про те, що Дональд Трамп і його команда набагато більше вникли в ситуацію, і про те, що вони стали набагато тверезіше її оцінювати. Якщо говорити про заяви взагалі представників команди Трампа, про територіальні поступки, про, скажімо так, можливості повернення чи не повернення окремих територій, тут варто підкреслити два тренди. Перше, майже всі заяви з цього питання, як, до речі, і з низки інших питань, можна тлумачити настільки по-різному, що навіть протилежно. Тобто представники команди Трампа, не знаю, чи спеціально, але так чи інакше піклувалися про те, щоб у нас були заяви як штибу, ну, Україна в будь-якому разі не поверне собі території, так і все можливо, Україна може повернути собі території. Знов таки, можна згадати те, що казав вчора Кіт Келлог на Мюнхенській безпековій конференції, де він доволі жорстко вже сказав про Росію і сказав про те, що Росії потрібно йти на територіальні поступки. Ну, зрозуміло, що маючи на увазі не визнані міжнародно кордони Російської Федерації, а те, що Росія загарбала в Україні, але знов таки це прозвучало від людини відповідальної за ці перемовини. Тому ще раз, це Тренд, що можна знайти, скажімо так, підґрунтя для аргументації і однієї позиції, і іншої. І другий момент, другий тренд, наскільки мені це все видно, то загалом команда Дональда Трампа дійсно, як сказав президент Володимир Зеленський, радше не має плану. Тобто вони говорять про те, що вони його мають, вони, очевидно, під ним мають на увазі те, що ну да, ми будемо там тиснути на сторони, ми будемо ситуативно, скажімо так, діяти. Ну от знов таки, як в питанні рідкоземельних металів з Україною, ось вони знайшли певний, з одного боку, і важіль гарантій для України, яких Україна дуже-дуже сильно потребує, а з іншого боку, і метод впливу. Тобто, якби цей же трек розвивається з одного боку паралельно домовленостям щодо припинення бойових дій, а з іншого боку, нерозривно з ними пов'язаний. Ось, але як такого глобального плану, що ось А, Б, С, Д і закінчили, у них немає. Це вже видно, як би щоб вони не казали.
Добре, ще одне про слова Кіта Келлога. Він так досить жорстко сказав, що європейських представників уже там в самому, ну, на самому обговоренні, да, залучати до переговорного процесу не будемо. Там було багато людей. Зараз я процитую там. Ми подивились на проблему Мінська-2. Там було багато людей за столом, і вони не мали ніякої можливості долучитися до мирного процесу. І це не принесло успіху. І далі така формула. Чи будуть враховані побажання і позиції європейських країн? Так, будуть. А якщо мається на увазі сидіти фізично за столом, то ні. Це таке бажання продемонструвати свою там суперзначущість, чи це дійсно робота на те, щоб ну, за переговорами аж так багато не забалакувати і не затягувати час?
Я думаю, це комбінація обох факторів, і одразу відмічу, що Мінськ-2 явно не найкращий приклад в цьому випадку. Абсолютно зрозуміло для людей, які були, ну, хоча б трошки знайомі з імплементацією Мінська-2, що проблема була не в тому, що за столом було надто багато народу, і от всі щось запропонували таке, що було неможливо виконати. Ні, проблема була в тому, що Російська Федерація з самого початку не планувала виконувати Мінськ-2. І я не думаю, насправді, що в США це досі усвідомлюють, саме тому вони такі коментарі дають. Але з іншого боку, дійсно, наявність більшої кількості суб'єктів перемовин за столом робить перемовини більш тривалими, часто все-таки більш ефективними.
Але точно в будь-якому випадку більш тривалими. Це не те, чого хоче Дональд Трамп, це не те, що хоче його команда. Вони хочуть дійсно максимально скоротити час, який потрібен для перемовин, і якщо для цього потрібно, скажімо, знехтувати пропозиціями окремих сторін, вони будуть готові ними знехтувати. Якщо чесно, я думаю, що врешті-решт, як і багато інших заяв, ця заява зміниться. Тобто, так чи інакше, представник Європейського Союзу може бути запрошений, можливо, дійсно це будуть представники навіть не Європейського Союзу як інституція, от окремих там двох-трьох держав, умовно, скажімо, Франції, Німеччини і з поза Європейського Союзу, але з Європи, Британії, таке може статися. От, але для цього потрібно дивитися ще на дві речі. Перша річ, наскільки добре врешті складуться відносини Дональда Трампа і його команди з Європейським Союзом, тому що зараз це вирішується, і Мюнхен в цьому плані був, скажімо, дуже важливим, дуже багато чого можна було прояснити. От, ця ситуація просунулася, на жаль, не в позитивному напрямку, але тим не менш. Ось, і потрібно буде дивитися на те, наскільки, в принципі, швидко і добре будуть йти перемовини, тому що якщо тенденція буде і так максимально негативною, то тоді нема сенсу говорити там про нових представників, нові елементи, тому що і так нічого не виходить.
Ясненько, давайте тепер про корисні копалини і відмову президента Зеленського підписати оцю попередню, да, ну точніше, я не знаю, як її правильно було би назвати, але ту чернетку, той, значить, проект, значить, договору про використання, про доступ американців до родовищ корисних копалин в Україні в обмін на безпекову допомогу. В першій версії президент Зеленський відмовився це підписувати, ну і далі, напевно, ці історії будуть допрацьовувати, тому що за анонсами було чітко сказано з американської сторони, що приїхав сюди міністр фінансів обговорити цей проект угоди з українською стороною, можливо, швиденько щось доробити, щоб уже в Мюнхені під час Мюнхенської конференції або навіть перед нею уже щось підписати. Ну, не підписали. Угода, як її охарактеризував Зеленський, він її не буде підписувати, тому що не мав достатньо часу для того, щоб з нею ознайомитись. От що ви бачите за цим треком? Тут же ж якраз йдеться про американські інвестиції, про те, як Трамп пояснює, чому американцям треба продовжувати підтримку України. Бо це вкладання грошей і потенційна можливість дістати якісь там рутенії, родії, літії і інші лантаноїди, там рідкоземельні, з української землі. Як це оцінюється?
Ну, знов бачимо демонстрацію разючої різниці між підходами України і Сполучених Штатів. Сполучені Штати хочуть, щоб угоди, в принципі, їх діяльність була швидкою. Саме тому вони, бачите, скільки пройшло часу від того, як Дональд Трамп про це заговорив, до того моменту, як вони б хотіли б підписати відповідні домовленості на Мюнхенській безпековій конференції. Ну, десь в районі 10-14 днів. Будемо чесні, великі міжнародні угоди за такий період ну, не підписуються. Принаймні, скажімо так, в тому вигляді, в тому порядку і в тих міжнародних обставинах, які переважно люди мають великі країни, великі гравці міжнародних відносин, вони, ну, не підписують подібні угоди, настільки важливі, за 10-14 днів. США це зараз не розуміють. Тобто зараз в Сполучених Штатах дійсно панує оця атмосфера простих рішень, в тому числі і в міжнародній політиці. Дональд Трамп хоче зробити щось швидко і ефективно, але, ну, знаєте, швидкість дуже часто може вилазити боком. Тому, якщо чесно, Володимир Зеленський, як на мене, дуже правильно вчинив, тому що те, що йому могли там запропонувати, могло не просто, от, скажімо, як багато хто в Україні підозрює, бути невигідним Україні. Воно могло бути нереалістичним, помилковим в принципі, тобто навіть в частині того, що говорили Сполучені Штати. Достатньо згадати взагалі заяву Дональда Трампа про те, що він розраховує через цю угоду отримати <clears throat> врешті 500 мільярдів доларів, якщо не прибутку, то принаймні, скажімо, видобути на цю суму копалин, в той час як Володимир Зеленський і, скажімо, українські джерела говорять про те, що їх в принципі там на 12-15 мільярдів. Тобто там могло бути щось таке, щось абсолютно нереалістичне, і це було б цілком в стилі нинішньої адміністрації Трампа. Ось, Україна зі свого боку хоче не швидкості, Україна хоче гарантій, Україна хоче надійності. Ну і відповідно, ось тут ми і бачимо цю розбіжність, ось і є причина, чому ця угода і не була, скоріш за все, наразі підписана. Тут, як завжди, потрібно ставити питання, чи буде в майбутньому вона підписана, тобто чи ми такими своїми діями не образили команду Трампа, чи не втратить він інтерес врешті до цього. А отут якраз у мене відповідь доволі філософська. Дивіться, якщо команда Трампа не готова до тривалих перемовин, ну знов-таки тривалих хоча б місяць, ось з ефективними і нормальними пропозиціями, якщо вона до них не готова до цих перемовин, то вона б не була готова і до спокійної нормальної імплементації будь-якої угоди, яка б вона там не була. Ось, тобто ми фактично опинились би в ситуації, якби ми її підписали, що ну от да, угода є, а для нас реальних переваг від неї нема.
Ось тому в всій ситуації краще вже посподіватися на те, що Сполучені Штати здатні до адекватного діалогу з цього питання, що їх інтерес достатньо зрілий, достатньо, скажімо, такий, що може продовжуватися хоча б місяць. Ну і в такому разі угода може бути дійсно корисною для нас і для США.
Власне, про систему, <laughs> точніше, про прості рішення і про те, як вони швидко ухвалюються. Буквально напередодні ввечері побачив таку, знаєте, трошечки курйозну ситуацію. Після того, як оголосили про масштабне скорочення різних урядових державних агенцій у Сполучених Штатах, ну, позакривали їм фінансування, виявилося, що, здається, до 300 співробітників потрапили під це скорочення, але співробітників агенції, яка називається NNSA, тобто, коротше, National Nuclear Security Agency, агенція, яка, власне, відповідає за безпеку ядерного озброєння, за нормативні акти щодо цього ядерного озброєння, за їхнє там обслуговування і всяке таке. Потім вирішили швиденько відкотити цю історію, ну і поспілкувалися з журналістами вже знову найняті, але до того скорочені співробітники, що, ну, типу, це рішення ухвалювали просто тому, що в адміністрації взагалі дупля не відбивали, а що ми тут робимо і наскільки ми важливі для американської ядерної безпеки. Отакі речі, отакі уроки, вони можуть трошечки, як це називається, пригальмувати офіс простих рішень в Штатах хоча би.
Вони вже це роблять, вони вже це пригальмовують, але загальна тенденція, вона не зміниться принаймні до того моменту, як Трамп не напориться на якийсь величезний політичний скандал через всю цю історію. Тобто це перші дзвіночки. Щось, що може взагалі категорично змінити підходи Дональда Трампа, це лише, ну, там, умовно, нова процедура імпічмента. Він вже дві з них пережив, так чи інакше, минулого терміну. Ось, ну, або подія аналогічного масштабу, тобто якісь просто, як би він, скоріше їх назвав, маленькі проблеми, знов таки, скоріш за все, Трамп би так би це сприйняв, навіть коли мова йде про ядерну безпеку, йому, ну, не щось, що буде сильно заважати проводити свою політику, яку, ще раз, він вважає, по-перше, рятівною для Америки. Це дуже важливо усвідомлювати. Тут є певний компонент месіанства, вона є в його промовах, вона є в його діях. Ну, він дійсно вірить в це на рівні ідеології, а не просто тому, що, скажімо, хоче демонструвати ефективність. Ні, він вважає, що він набагато кращий за всіх інших, хто був до нього, і от тому він робить так, а не інакше.
Ну і другий момент щодо припинення Офісу простих рішень. Звісно, величезну роль в цьому Офісі простих рішень грає Ілон Маск, який фактично його очолює, тому що виокремити з адміністрації Офіс простих рішень навіть можна документально тепер, він називається DOGE, Department of Governmental Efficiency, Департамент державної ефективності, його очолює Ілон Маск, і там вже є, ну, просто тисячі історій про те, як, увага, 19-річні співробітники цього DOGE, очевидно, я не знаю, де Маском набрані, проводили з представниками дійсно великих державних агенцій США 15-хвилинні шаблонні інтерв'ю, які використовуються, наприклад, при прийомі на роботу або оцінці ефективності роботи менеджерів у якихось, ну, скажімо, бізнесі середньої ланки. І за результатами цих інтерв'ю, цих співбесід говорили про те, чи може продовжувати ця людина виконувати свої обов'язки, а іноді робили висновок про те, чи варто скоротити її посаду в принципі. Ось, тобто при тому, що, ну, ці люди, м'яко кажучи, могли зовсім не розбиратися в тому, про що там було те інтерв'ю. Ось, тобто це все закінчиться з Офісом простих рішень. Або коли Дональд Трамп напориться на щось за масштабом як імпічмент, або коли Ілону Маску стане нецікаво, або він вирішить, що він і так все зробив, що хотів.
<laughs> Да, цікава історія, але ну за такими курйозами маємо теж стежити і для себе, як українські громадяни та громадянки, відкладати, що оцей офіс простих рішень, пошук простих рішень для складних проблем – це те, що приносить, ну, скоріше факапи, а не якісь позитивні результати.
Тільки тоді.
Давайте тоді ще про одну історію з рідкоземельними елементами, але це вже публікація від NBC News. Так от, адміністрація Трампа, за їхніми даними, розглядає чи допускає розміщення американських військ в Україні, але за умови, що ці війська будуть охороняти рідкоземельні копалини, до яких американці отримують доступ. А от тут питання ескалації і питання того, що вже за останні дні ми чули абсолютно протилежні заяви, що ні в якому разі американські солдати на території України не будуть. І інше, ну, ми не виключаємо, якщо Путін не піде на угоду, то значить ми не виключаємо і розміщення американських якихось підрозділів. От уже третій варіант намалювався за ці ж самі дні, що якщо і будуть, то тільки охороняти родовища корисних копалин. Що це тоді, як не ескалація?
Ну, дивіться, Дональд Трамп все-таки ніколи не казав, що він виступає проти ескалації. Його представники так само ніколи не говорили про це, скажімо, принаймні прямо. Тобто так, ми чули багато заяв про те, що того чи іншого США в жодному разі не зроблять, але не з міркувань того, що вони не хочуть ескалації, а з міркувань того, що це їм невигідно, вони не вважають це за потрібне, тощо, тощо, тощо. Тобто тут я суперечності великої не бачу.
Для чого були зроблені такі заяви? Знов таки повертаємося до тренду, який ми окреслили на початку нашої розмови, про те, що зараз загалом різні представники адміністрації президента США говорять речі, з яких можна вибрати все, що вам сподобається. Тобто є якби спектри, на цьому спектрі є заяви одного ж типу, є абсолютно протилежного. От що вам подобається, те і вибирайте, з тим і працюйте. При тому, що зрозуміло, що так чи інакше будуть втілені тільки якісь одні заяви, або щось посередині, або щось от з одного з цих двох країв. Ну і також ще один момент, <clears throat> що в принципі, це можна розглядати як механізм тиску на Російську Федерацію. В якому плані? Що показують Російській Федерації, ви продовжуєте бути незговірливими, у нас нема великого прогресу, певний є, як Трамп про це казав, в принципі, я тут готовий йому повірити, певний є, але великого прогресу у нас немає, дивіться, не буде далі великого прогресу, ми продовжимо спочатку якби такі заяви, а потім, врешті-решт, і реалізуємо їх. Тому, якщо ви, Російська Федерація, все ще зацікавлені в перемовинах, давайте йдіть до них швидше. То ще раз підкреслюю, такий модус операнді для Дональда Трампа – це зробити все швидко. Ось, треба від цього, спираючись на це, оцінювати його заяви і заяви представників його команд.
Добре, ну і на фінал. Еммануель Макрон на завтра збирає європейських лідерів для того, щоб обговорити, а що їм робити з європейською безпекою при отаких от, ну, різнобічних, скажімо так, іноді взаємовиключних заявах з американської сторони. Оцей поспіх, ну і знову ж таки лідерська позиція саме французького президента, який намагається утвердитись в якості такого, ну, в якості політичного лідера так званої старої Європи. Принаймні, поки у Німеччині ще проходять вибори, відповідно, найближчі, скільки тут виходить, найближчий тиждень там буде, там незрозуміло, що буде, тому що вибори 23 числа у них там відбудуться. Що нам очікувати від цього завтрашнього саміту? Що би ви там бачили чи хотіли бачити?
Ну, звісно, хотілося б бачити рішучу підтримку України і не тільки словами, а й, можливо, певними рішеннями, в тому числі рішеннями щодо додаткової матеріально-технічної підтримки, рішеннями щодо, можливо, політичної підтримки в плані того, що от у нас буде гарантія, що якщо домовленості, які пропонують США, ну, будуть абсолютно неприйнятними, то Європа дійсно не відступиться, вона там буде готова документально це засвідчити. Таке цілком може бути, і я на це сподіваюся. Щодо того, чому це взагалі все відбувається і дійсно про що там переважно буде мова, крім України. Україна буде, я думаю, навіть не однією з центральних тем, а центральною темою. От, дивіться, це все, звісно, реакція на Мюнхенську конференцію з безпеки і на те, що європейські лідери були відверто ошелешені, я не побоюся цього слова, відверто ошелешені тим, що вони почули від віце-президента США Джей Ді Венса, Про, скажімо, те, що Європа неправильно визначає безпекові пріоритети, про те, що головна проблема Європи, в тому числі безпекова всередині, і вона полягає в тому, що Європа там не контролює міграцію, що Європа умовно загрожує власній демократії, скасовуючи вибори, де Венс назвав приклад Румунії. Ще раз нагадую для слухачів, це приклад, коли скасували вибори, скажімо так, через російський вплив, і цілком доведений, судово доведений, неодноразово підтверджений російський вплив. А Венс сказав: та ні, ні, це у вас демократія, значить, не працює, якщо доводиться скасовувати вибори, навіть в які відверто втручалися. От, я думаю, це не ця реакція, і там будуть напрацьовуватися такі питання. Ще раз, як я вже назвав, центральне питання України, питання взаємодії зі Сполученими Штатами, тобто стратегічної взаємодії, як європейські держави мають діяти в ситуації з США, коли США не їх союзник по факту, тобто, якби, можливо, на папері, да, можливо, ситуативно теж так, але не так глобально, не так широко, як це було раніше. І я думаю, це третє питання, а дійсно, які для нас загрози? Тобто, чи Венс мав рацію, що наші головні загрози – це не Росія, не Китай, це те, що ми тут якось неправильно себе поводимо, якось неправильно менеджеримо свій власний Європейський Союз, чи все-таки він не має рації, ми маємо продовжувати саме опір Росії, опір китайському впливу, і ми все робимо правильно. Так, я
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторія, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов був з нами на зв'язку. Коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.